Доволі часто чую від людей, що найкрутіша генетика з всіх, яка може бути, це тільки у Роні Коулмана. От, е, і з цим раніше було важко не погодитись, але коли дивишся на цього чувака, от, то взагалі, ну, думаєш, такий, де ця межа людської генетики на гіпертрофію. От, тому що, мені здається, тут генетика ще крутіша, ніж е, в самого Роні. До речі, він мені нагадує дуже цього монстра е, з Ліги видатних джентльменів. Навіть така легенда бодібілдингу, як Кевін Левроні, здивувався і теж порівняв його з Роні.
Drop like that, I was looking at Ronnie Coleman.
Holy shit.
Yeah.
Looking for the sign,
Bigger than Ronnie. Oh yeah, way bigger than Ronnie.
Better.
Yo, that's ridiculous. Yo, are you serious, man? Look at this cat.
Look at the calves, huh?
Yo.
Man, can't cross striations in this shit.
Is that right?
Yo, from here to here is crazy.